Вітаю на каналі Магія Таро. Подивимось сьогодні питання. В коментарях було Запорізькааес, Енергодар, яке буде звільнення, бойові дії чи дипломатія. Давайте подивимось. Запорізькааес, місто Енергодар. Яким буде звільнення від рашистів? Так, чи буде, чи буде це шляхом дипломатії? Без жертв, без руйнувань, чи звільнять вони? На жаль, ні. Дипломатії не буде. Так, але по цим картам, що так, рашистів, рашисти підуть звідти. Але підуть з боями. Так, чи будуть бойові дії, чи будуть жертви при звільненні, чи будуть руйнування? Скажіть, покажіть. Так, буде, будуть жертви, будуть руйнування, буде, будуть бої. Будуть бої. Давайте перекривати. Ну, жертви вийшли. Жертви і вийшла карта правосуддя, що ті, хто робить жахливі речі, рашисти, що роблять там злочини, вони будуть покарані, їх всіх спіймають і покарають. Ось, і вийшла дуже гарні карти дві. Це королева Пентаклі і карта вісім Пентаклі. Це в роботі, да, що м- обережно, що Збройні Сили України будуть намагатися якомога обережніше робити це звільнення, щоб не, не руйнувати нічого, і щоб рашисти нічого не руйнували. Але ви ж знаєте, з ким ми маємо справу, що ці оці упирі, ці рашисти, вони будуть робити все одно жахливі речі, що багато смертей. Так, ще пару карт я хочу подивитися, чи буде зруйнована Запорізька атомна електростанція рашистами, скажіть. Дивіться, щось повинно було статись, ми цього уникнули. Шість жезлів, зміни, відбулись зміни. І що ото, то погане, оте страшне лихо, що повинно було бути, ми його оминули, не буде його. Що, бачите, із книжки вирвата сторінка, вирвана сторінка. Книжка долі закрита, але сторінка з неї вирвана, щось оминула, якась біда пройшла повз, не сталася. Хоча повинна була статись. Да. Це добре. Але все одно це люди на, на цій атомній електростанції, що Ну, то, що рашисти там роблять, що ми всі як заложники в них, що ми як жертви, що вони маніпулюють і е, це як козир у них, що вони в будь-який момент можуть щось зробити з цією ситуацією, да, зруйнувати цю електростанцію. Ну, поки все спокійно, лиха не сталося, слава Богу. А ми давайте перекривати все те, що погане. Зараз я знайду, чим перекривати. Щоб не було жертв, щоб не було руйнувань при звільненні Енергодара. Так. І ще хочу вам нагадати, що коли я втручаюсь, це я дивлюсь і перекриваю, то я як ход событий змінюю, да, я втручаюсь і вже не буде так, от попередні розклади, ті, що я робила, там якісь казала дату, коли це буде звільнено. Я зараз втручаюсь, все ламаю, і все вже по-іншому там буде відбуватися. Ситуація вже буде геть інша, і по-іншому буде все йти. Бо я це рушу і втручаюсь, і тому вже по-іншому будуть складатися обставини. Ось так. Що ми прибираємо? Прибираємо смерті. Це силове, силове втручання прибираю. Все жахливе, жахи. Потім страхи, агресію, ніщиту. Це залишаю. Ну, прийде, Україна прийде на цю територію, буде звільнена від рашистів і покарають кожного, хто робив е, злочини, хто робив жахливі речі, кожного покарає. Правосуддя – це земний суд, що вони будуть відповідати. А цей весь негатив, всі смерті, жертви, руйнування перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Енергодар, для Запорізької атомної електростанції, для всієї цієї території, для всіх мешканців, які там проживають. Будь ласка, відведіть біду, пустіть ворога по іншим шляхам, зруйнуйте ворогу плани, зробіть йому інші плани, щоб він своїми справами займався, той ворог. Вищі сили, прошу, щоб звільнення Енергодару, Запорізької атомної електростанції відбулося якомога швидше і без жертв, без руйнувань серед цивільного населення. Щоб це було мирним шляхом і так, щоб нам всім сподобалось, то буде так і так буде. А всі страждання, катування, смерті повертаю на голову ворогу, всі ворожі снаряди, дрони, Кулі повертаю на голову тих, хто дав наказ, на голову тих, хто виконує цей наказ. Та буде так. І так буде. Такий в нас вийшов розклад. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до зустрічі!